Вітаємо на каналі Тести українською мовою. Ми довго працювали над цим випуском, тому одразу просимо підтримати вподобайкою. В наших гаманцях не просто гроші, а ціла історія. Саме про це ми хочемо вам розповісти і, звісно, за допомогою вікторини. Приємного перегляду. Хто зображений на банкноті України номіналом одна гривня? Володимир Великий. Основний малюнок лицьової сторони – портрет Володимира Великого. Володимир Великий – це великий князь Київський. За його князювання починалося піднесення Київської Русі як цілісного суспільства і держави. Відбулося об'єднання усіх східнослов'янських земель під владою Києва. У дев'ятсот вісімдесят восьмому — дев'ятсот вісімдесят дев'ятому роках князь Володимир Великий запровадив християнство на Русі. На зворотному боці купюри зображений град Володимира, або, іншими словами, історичний центр Києва. Світлина, яку помістили на банкноту, зображує Київ кінця десятого століття, яким він був під час правління Володимира Великого. Територіально ця частина міста належить до сучасного Шевченківського району, найстарішої частини міста. Тут розташована Андріївська церква, Ярославів вал, Майдан Незалежності, Володимирська гірка, Золоті ворота, Львівська, Софійська та Михайлівська площі. Цікавий факт. Спочатку на звороті однієї гривні зображувалися руїни Херсонеса, де Володимир Великий прийняв хрещення. Зображення граду Володимира почали друкувати лише з дві тисячі четвертого року. Переходимо до двох гривень. Хто зображений на банкноті України номіналом дві гривні? Ярослав Мудрий. Основний малюнок лицьової сторони – портрет Ярослава Мудрого. Ярослав Мудрий – великий князь Київський. За його князювання складено збірник законів давньоруського права «Правда Руська». Остаточно утвердилося на Русі християнство, розвивалась культура. Похований у Софійському соборі у Києві. Те, що ви бачите на звороті купюри – знаменитий собор Святої Софії. Точніше те, як він виглядав у тисяча тридцять шостому році. Софійський собор – це всесвітньо відома пам'ятка історії, архітектури і монументального живопису першої половини одинадцятого століття. Споруджений у період розквіту Київської Русі на місці перемоги Ярослава над печенігами в тисяча тридцять шостому році, як головний митрополичий храм Русі. Тут Ярослав Мудрий заснував першу на Русі бібліотеку. Трохи ностальгії.
Хто пам'ятає такі банкноти? Переходимо до п'яти гривень. Хто зображений на банкноті України номіналом п'ять гривень? Богдан Хмельницький. Основний малюнок лицьової сторони – портрет Богдана Хмельницького. Богдан Хмельницький – великий гетьман України, видатний державний діяч і полководець, який створив українську державу, об'єднавши правобережну і лівобережну Україну. Зображення на зворотній стороні банкноти п'ять гривень пов'язане з Іллінською церквою, що розташована у селі Суботів Черкаської області. Цю споруду звели у тисяча шістсот п'ятдесят третьому році за наказом Богдана Хмельницького. Згідно із задумом, храм повинен був стати родовою усипальницею і місцем вічного спокою гетьмана. Так і відбулося. У ній було поховано Богдана Хмельницького. Вашій увазі історія випуску банкноти номіналом п'ять гривень. Наступна банкнота десять гривень. Хто зображений на банкноті України номіналом десять гривень? Іван Мазепа. Основний малюнок лицьової сторони – портрет Івана Мазепи. Іван Мазепа – гетьман України, видатний державний діяч української державності. Основною метою політики Івана Мазепи як гетьмана України були об'єднання українських земель у складі єдиної української держави і встановлення міцної влади. На зворотній стороні десяти гривень зображено Успенський собор Києво-Печерської лаври. Це візитна картка столиці і головний соборний храм Києво-Печерської лаври. Ця споруда незмінно пов'язана з особистістю Івана Мазепи, чий портрет ви можете побачити на купюрі. Гетьман доклав чимало зусиль для того, щоб відновити храм. Остаточно храм відбудовано наприкінці двотисячного року. Цікавий факт. Іван Мазепа – досить суперечлива особистість в українській історії, через що банкнота номіналом десять гривень стала єдиною з усіх грошових купюр України, яку намагалися відхилити ще на стадії розробки. Якщо ви додивились до цього моменту, значить, вам цікаво. Отже, саме час поставити вподобайку, підписатися на канал і поставити дзвін, щоб не пропускати нові випуски. Будь ласка, підтримайте український канал в мережі YouTube. А ми продовжимо вікторину. Хто зображений на банкноті України номіналом двадцять гривень?
Іван Франко. Основний малюнок лицьової сторони – портрет Івана Франка. Іван Франко – відомий український письменник, критик, перекладач, журналіст, соціолог, етнограф, історик та філософ. Упродовж свого життя він відстоював інтереси українців та загальнолюдські цінності. Його твори – унікальне явище. Вони відображають духовні епохи в історії України та становлять значну частину світової літератури. Реверс банкноти двадцять гривень відправляє нас прямо до міста Львів. Львівський оперний театр побудований у тисяча дев'ятсотому році за проектом архітектора Горголевського. Центральний фасад будівлі прикрашає скульптура жінки. Пальмова гілка над її головою – символ нагороди людям, які присвятили себе мистецтву. Зараз це Львівський національний академічний театр опери та балету імені Соломії Крушельницької. Вашій увазі історія випусків банкноти номіналом двадцять гривень. Продовжимо. Хто зображений на банкноті України номіналом п'ятдесят гривень? Михайло Грушевський. Основний малюнок лицьової сторони – портрет Михайла Грушевського. Михайло Грушевський – одна з найпомітніших українських постатей двадцятого століття. Він творив українську історію як громадсько-політичний діяч та голова Центральної Ради. Якщо пам'ятаєте добре історію, то згадайте існування Української Народної Республіки для роботи і прийняття важливих рішень, що стосувалися долі держави, тодішньому уряду і голові Центральної Ради Михайлу Грушевському було потрібно спеціальне приміщення, роль якого тоді взяв на себе сучасний Київський міський будинок учителя. Саме на зворотній стороні банкноти і зображено будинок Центральної Ради, збудований тисяча дев'ятсот одинадцятого року за проектом відомого київського архітектора Павла Альошина. Саме у цій будівлі тисяча дев'ятсот сімнадцятого року було проголошено універсали Центральної Ради, які проголошували суверенність української держави. Цікавий факт. На звороті перших купюр номіналом п'ятдесят гривень було зображення будівлі Верховної Ради. Наступна банкнота – сто гривень. Хто зображений на банкноті України номіналом сто гривень?
Тарас Шевченко. Основний малюнок лицьової сторони – портрет Тараса Григоровича Шевченка. Тарас Шевченко – видатний український поет, художник і мислитель, основоположник нової української літератури. Його поетичну збірку «Кобзар» перекладено і видано багатьма мовами світу. Йому, як письменнику, встановлено найбільшу кількість пам'ятників у світі. Від дві тисячі чотирнадцятого року реверс банкноти вирішили освіжити і помістили зображення будівлі Київського національного університету імені Тараса Шевченка. п'ятнадцятого липня тисяча вісімсот тридцять четвертого року відбулося урочисте відкриття університету. Тарас Шевченко працював учителем малювання школи живопису університету, одночасно займаючи посаду в університетській археографічній комісії. У березні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, з нагоди сто двадцятип'ятиріччя від дня народження Тараса Шевченка, університету було присвоєне його ім'я. До дві тисячі чотирнадцятого року на звороті банкноти красувався краєвид Чернечої гори, що біля Черкас, та постаті Кобзаря та хлопчика. А ще випуском раніше було зображено собор Святої Софії Київської. Цікавий факт. З приводу того, яке саме зображення помістити на банкноті номіналом сто гривень, велися довгі суперечки. Особливо, що стосується портрета Тараса Шевченка. Не могли дійти згоди – зобразити його молодим чи вже у період життя після заслання. Якщо простежити всі роки випуску купюри, то ви побачите різні її варіанти. Хто зображений на банкноті України номіналом двісті гривень? Леся Українка. Основний малюнок лицьової сторони – портрет Лесі Українки. Леся Українка – видатна українська письменниця, перекладачка, культурна діячка, чиє ім'я стоїть в одному ряду із геніальними Тарасом Шевченком та Іваном Франком. Саме вона стала для багатьох поколінь символом України, її непокори, самобутності та незалежності. На звороті банкноти номіналом двісті гривень зображується в'їзна вежа Луцького замку. Який зв'язок між Луцьком і Лесею Українкою? Знамениту письменницю багато що пов'язує з цим містом. Тут вона прожила деяку частину свого життя і написала перші усвідомлені твори.
До того ж Леся Українка часто бувала у Луцькому замку і любила його. В'їзна вежа Луцького замку зведена останнім великим князем Галицько-Волинського князівства Любартом. Продовж століть Луцький замок залишався могутньою фортецею, адміністративною, політичною і духовною столицею краю. У ньому діяв уряд, збиралися сейми і суди волинської шляхти. Випуски банкноти номіналом двісті гривень різних років. Хто зображений на банкноті України номіналом п'ятсот гривень? Григорій Сковорода. Основний малюнок лицьової сторони – портретне зображення Григорія Сковороди. Григорій Сковорода – видатний український філософ, поет, письменник, просвітитель, педагог і музикант. Уособлював духовне пробудження українського суспільства кінця вісімнадцятого століття. Купюра номіналом п'ятсот гривень – одна з наймолодших, і випущена в обіг у дві тисячі шостому році. До цього у незалежній Україні банкнот номіналом більше двохсот гривень не було. На звороті банкноти номіналом п'ятсот гривень розташоване зображення Києво-Могилянської академії. Точніше, те, як вона виглядала майже триста років тому. Сьогодні будівля трохи видозмінилася, але не стала менш красивою. Києво-Могилянська академія – перша вища школа в Україні, заснована у тисяча шістсот тридцять другому році. Найбільший загальноосвітній центр сімнадцятого-вісімнадцятого століть. Готувала викладачів слов'яно-греко-латинських академій, діячів духовної освіти та викладачів духовних семінарій. Григорій Сковорода – один із найвідоміших вихованців Києво-Могилянської академії. Попереду купюра найбільшого номіналу. Хто зображений на банкноті України номіналом тисяча гривень? Володимир Вернадський. Основний малюнок лицьової сторони – портрет Володимира Вернадського. Володимир Вернадський – видатний український науковець, філософ, природознавець, засновник цілої низки нових галузей науки – геохімії, радіогеології, біогеохімії. Він також є одним із засновників і першим президентом Української академії наук.
Основний малюнок зворотної сторони – Президія Національної академії наук України. Будівля Президії Національної академії наук України зведена в тисяча вісімсот п'ятдесятому році за проектом архітектора Олександра Беретті. Пізніше її перебудували, додавши третій поверх. Банкнота номіналом тисяча гривень, наймолодша з усіх. Випуск перших купюр цим номіналом датований дві тисячі дев'ятнадцятим роком. З дві тисячі дев'ятнадцятого року змін у оформленні банкноти не було. А зараз ми хочемо розповісти вам про найновіші банкноти, які так і не потрапили в обіг, хоча випущені тиражем по триста тисяч. У дві тисячі двадцять третьому році було випущено пам'ятну банкноту номіналом двадцять гривень. Пам'ятаємо, не пробачимо. Пам'ятна банкнота введена в обіг на відзначення стійкості, незламності, героїзму та сили духу українського народу, які він виявляє у боротьбі проти збройної агресії Росії. Основне зображення лицьової сторони українські військові встановлюють державний прапор України. Основне зображення зворотного боку – стилізована композиція, що уособлює фізичні страждання та духовні переживання українців в окупації. Зв'язані руки за спиною на тлі полотна, за яким вгадується постать зі слідом від кулі у вигляді маку. У дві тисячі двадцять четвертому році було випущено пам'ятну банкноту номіналом п'ятдесят гривень «Єдність рятує світ». Пам'ятна банкнота номіналом п'ятдесят гривень «Єдність рятує світ», присвячена незламності українського народу в боротьбі за свободу та європейські цінності, консолідації українського суспільства для захисту територіальної цілісності, а також єднанню демократичного світу перед обличчям російської агресії. Основне зображення лицьового боку – художньо-образна композиція, яка відображає стилізований абрис України, що асоціюється із серцем, до якого підходять судини. Навколо центрального зображення розміщено силует дівчини у військовому шоломі, яка повернута профілем до заходу, та стилізованого зображення карти Європи на земній кулі, що символізує стійкість України та її прагнення до європейського майбутнього. Основне зображення зворотного боку – символічна композиція зі стиснутих рук на тлі стилізованого тризуба. Ми сподіваємось, що вам було цікаво. Не забувайте підписатись на канал та подивитись інші наші випуски. До нових зустрічей!